Всім привіт! Сьогодні я буду переробляти ось таке намисто. Спочатку я думала, що ці намистинки з перламутру, але потім я ще більше роздивилась, і воно мені нагадало шовковий бісер від Міюкі, або ще чеський сатиновий бісер. Аж раптом я натрапила на декілька відео та дізналася, що це намистини із сатинового скла, або його ще називають атласним або шовковим. Виготовлялись ці намистини в 50-60-х роках в Чехословаччині. Тобто це вінтажна прикраса, та ще і в моїх руках. Тому хочеться з нею зробити щось дуже цікаве. До речі, це вже друге моє відео на цю тему, тому якщо вам цікаво, залишу посилання на нього. Спочатку розбираю намисто, мию намистини у мильному розчині, висушую, а потім вже сортую. Деякі намистинки я не буду вже використовувати, бо фарба на них зовсім злізла, краще заміню на щось інше. Також заміню фурнітуру, а звичайну нитку на ювелірний тросик. Поки я це все робила, я подумала, що саме хочу зробити. Отже, ідея така. Хочу зробити три намиста, щоб їх можна було носити разом, комбінувати між собою або носити окремо. Перше намисто – це буде суто білі сатинові намистини. Буду чередувати їх із бісеринами біло-перлинного кольору. До речі, бісер також обрала чеський. Фурнітура в мене з нержавіючої сталі, а тросик ювелірний я обрала товщиною 0,35 мм 7 струн. Матеріал, який я використовувала, напишу в описі під відео. Серединка буде з намистин розміром побільше, а далі з обох боків буде йти на зменшення. Деякі намистинки мають дефекти, незначні сколи, але їх загалом так непомітно, тому я хочу використати усі намистини. Ну, тим паче це я роблю для себе. Замочок спочатку обрала карабін з подовжувачем, але потім передумала і замінила його на такий, що закручується. По довжині намисто в мене вийшло 43 см. Друге намисто. Воно буде слугувати доповненням до першого або третього намиста. Розміром зроблю більше на 1,5 см за перше намисто.
Покопирсалася у своїх запасах і згадала, що розбирала також стару прикрасу і від неї залишився ось такий бісер. Теж сатиновий, точно такий самий, як і намистини. Тож я думаю, що виробник той самий. Щоб якось розбавити і додати цікавинки, я зробила основу з сатинового бісеру, посередині надягнула бейл, а на нього ось таку намистину сердечка з перламутру. Мені здається, перламутр і сатин, вони між собою якось трошки поєднуються. Отвір у сердечка вертикальний, що дозволяє зробити із неї підвіску за допомогою піна. Наче багато вже закручувала пінів, <laughs> але все одно інколи в мене виникають складнощі з ними. До речі, при виборі бейла я не врахувала розмір отвору, і туди в мене проскочила одна бісерина. Ну нічого, буду тепер це враховувати. За рахунок того, що бісер і намисто майже ідентичні, воно дійсно виглядає як комплект. Третє намисто. В мене залишились невикористані декілька білих сатинових намистин і ось такі жовтого або такого медового кольору із АБ-переливом. Щоб усе розбавити, я додала сердечки з перламутру та перли, також, до речі, з переливом. Між кожною намистиною додам той самий бісер біло-перлинного кольору. Намисто в мене вийшло десь 44 см. Ось яке намисто було до переробки. А ось результат після переробки. Їх можна носити, як я вже й казала, разом, так і кожну окремо, або міксувати. Зараз покажу. Напишіть у коментарях, як вам така переробка та який варіант вам найбільше подобається. Можливо, колись, коли мода саме на такі прикраси пройде, мені буде подобатись щось інше, я знов усе перероблю. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте лайк, пишіть коментар, а я бажаю вам добра та миру.